Що ти тут робиш? Це наша територія. Зараз ночуватимешся в мене. Моллі, припини, йому боляче. Краще вам піти звідси. Пухнастику, ми тобі допоможемо. Малюки до роботи. І завершальний штрих. Ну, ми почистимо твою шерстку. Маєш чудовий вигляд. Нумо, дружити. О, ти чарівна. Все готове до прання. Це буде весело. Грати, грати. О, що це таке? О, допоможіть! Хто це вчинив? Знаю, це Майкл. Ха, як тобі таке? Не люблю рожевий. Так краще. Спати. На добраніч. А, жах! Хто вигадав цей пранк? Невже Райан? Ха, маю ідею. Райане, ти про це пошкодуєш. Це геніально. Зголоднів, де моя каша? Смачно. О, мені зле. Чудова погода для прогулянки. Допоможіть, немає чого поїсти. Пане, ми вам допоможемо. Друзі, слід нагодувати цього пана. Ми дамо цьому раду. Смачного. Дякую, ви такі добрі. А я маю яблуко. Панянко, ви мене врятували. Пане, іще дещо. Вам це стане в пригоді. Юху, сьогодні матиму вечерю. Чудова робота, малюки. Ось і ви, пані Пенні. Я подбаю про ваших малюків. Мабуть. Ха-ха, саме це я й шукала. Побачимось увечері, пані Пенні. Дрібнота, поводьтеся чемно, згода. Пані Мері, ми заможні. Чудова робота! Все, як я й навчала. Діти, оголошено смачну вечірку. Нам найсмачнішого морозива якомога швидше. Ага, ти йди геть. Але я прийшла раніше. Невдаху зі мною краще не заводитися. Вона така боягузка. То йде наше морозиво.
Смачніше годі й уявити. Обожнюю свою золоту картку. Діти, поводьтеся як слід. Ви в мене найкращі. Пані Лілі, це вам. Дуже зворушливо. Обожнюю квіти. А зараз вирушаємо на прогулянку. Діти, не відставайте. О, ні, зник кіт, бідолашний малюк. Пані Лілі, ми мусимо розшукати пухнастика. Ти маєш рацію, Моллі. Однак спершу ми скуштуємо морозиво. На вигляд дуже апетитне. Отже, чи ти маєш план, Люба? А вже ж ми оглянемо цю вулицю і зайдемо до парку. За мною. Пухнастику, ми тебе розшукаємо. Чи ви теж це бачите? Кить-кить, малюку, виходь. Пані Лілі, маємо проблеми. Я знаю. Пухнастику, чи ти хочеш попоїсти? Ось ти де. Ми його розшукали. Малюку, повертайся. Я скучила. Пані, пухнастик знову з вами. О, доброта рятує світ. Ласкаво прошу, чого хотілось би, пані? Чудова погода, чи не так? Діємо потайки. Маємо чимало роботи. Почнімо. Ова, полуничний торт. Ага, і малинові кекси. А тепер найцікавіше. Ви впораєтеся, любі. Чудова робота. І хто тут геній? А тепер нумо дамо раду цим смаколикам. Це перемога. Пані Мері, гадаю, ми запізнюємося. Ви маєте рацію, діти. Ще побачимося, красеню. Ці клоуни такі дивакуваті. О, так талановито. Тут пахне грошима. Діти, дайте цьому раду. Ти невдаха і ніколи не станеш зіркою. О, мої гроші. Ласкаво просимо, панове. Веселіться, любі. Ви заслужили на це. Грати, грати. Погляньте, як я вмію. Юху, я чемпіонка. Дивіться та вчіться, невдахи.
Раяне, тепер твоя черга. Геть з дороги, за кермом професіонал. Я найкращий. Діти, влаштуємо пізнавальну екскурсію. Жахливий голос. Нічого гіршого не чув. Але я так люблю співати. Не варто панікувати, ми допоможемо вам. Друзі, чи ви зі мною? Концерт розпочинається. На сцені неймовірна Енні. Ова, дуже талановито.
Wow. Hmm.
Це цікаво. О, неабияка майстерність. Це чудово.
Yay.
Схоже, нам вдалося. Неймовірно, ми заробили купу грошей. Дякую, без вас я не впоралася б. Енні, я пишаюся тобою. Ще побачимося, а зараз нам час. Що це тут? Гадаю, ми потрапили на вечірку. Отже, саме час для веселощів. І не забудьте про частування. Смакота. Юху, обожнюю вечірки. Діти, час потанцювати. І не забудьте про піньяту. Моллі, вперед, ти впорайся. Це найкраща вечірка мого життя. Однак зараз нам час іти звідси. А де всі гості поділися? І подарунки, і частування. День народження скасовано. Хто це накоїв? Малята, чи ви зголодніли? Пані, що трапилося? О, я дуже зголодніла. Любі, маємо серйозну справу. Ми мусимо допомогти цій милій пані. Ви знаєте, що вдіяти. Друзі, до роботи! Погляньте, як гарно! Енні, ти дивовижна. Тепер ми зможемо заробити грошенят. Тільки сьогодні розпродаж гарного декору. Не пропустіть. О, дуже зворушливо. Мені це подобається. Ова, це витвір мистецтва. Я також хочу собі прикрасу. І я, і я. Любі, нам вдалося. Ці гроші ми віддамо тому, хто їх потребує. Але як? Це мені? Просто неймовірно. Дитинко, я мушу тобі віддячити. Найсмачніший торт для моєї рятівниці.
О, ні, їм потрібна допомога. Пані Лілі, я впораюся. Кайлі, це небезпечно. Я сама. Тримайтесь, допомога вже близько. О, це сталося так раптово. Ми ледве не загинули. Лілі, ти наша рятівниця. Що ж нам тепер вдіяти? Ми завжди раді новим гостям. Це дуже зворушливо. Ласкаво просимо до найкращого дитячого садочка. Мері, цим дітям потрібна допомога. В них немає мами. Крихітко, чому ти плачеш? Хочеш скупатися?
Yay.
Це дуже весело. А тепер твоя черга.
Uh-huh.
Ти така чарівна. О, вона знову плаче. Ці сестри такі різні. Чи ви любите казочки? То послухайте. В одному королівстві жили собі дві принцеси. Крихіткам час пообідати. Смачного! І жили всі довго та щасливо. Малята, час поспати.
Uh-huh.
Але спершу корисна каша. Я знала, що вам сподобається. Моллі, поводься чемно. Малята, займайте свої ліжечка. Хай вам насняться найчарівніші сни. Ха-ха, не хочу спати. Каша, так, смачно. Хочу пограти. Віддай. Моє. Ха-ха. Пранк. Спати. Не плачте. Я допоможу.
Ха, смачно. Малята, ви вже прокинулися? Дякую, Енні. Ти мені дуже допомогла. А зараз водні процедури. Ідеально. Ви найкращі малюки у світі. Енні, а тепер твоя черга. Чи тобі подобається? Крихітко, ти дивовижна. Любі, повеселіться як слід.
Yay.
А я невдовзі повернуся. Відчепись. Йди геть. Я тебе не люблю. Бррр. Пливи собі. Ні, киця, я допоможу. Не бійся, кице. <laughs> Я тебе люблю. Пограймо. Риба. Хочеш їсти? <laughs> Нова зачіска. Малята, як справи? Енні, маєш нового друга? Ти така добра. Друг Пухнастик. Люба, ми знайдемо для Пухнастика новий дім. Ми на місці. Добрий день, цей котик не має де жити. Пані, ви звернулися за адресою. Ми йому допоможемо. Схоже, йому тут подобається. Крихітко, ти врятувала Пухнастика. Я тобою пишаюся. Усього найкращого, пані. Хі-хі. 1, 2, 3. Вище, вище, ще вище. Вдалося. Малювати. Ха, пірамідка. Вдалося. Моє. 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 Грати, грати, грати. Хі-хі. Мені подобається. Не вірю власним очам. Тут пройшов ураган чи що? Любі, ви погано поводитесь. Беріться до прибирання. Нечесно. І прибирання.
Тепер чистенько. Ні. Збудуймо замок. Високий та гарний. Хі-хі, вдалося. Грати, грати.
No.
Ні, це наш замок, іди геть. Стрибати. Я вища за всіх. Хі-хі, швидше, швидше. Мені нудно. Хочу пограти. Машинка моя. Вперед. Наздожену. Не втечеш. Ха, попалася. Плакса. Ну, ми пограємо. Хі-хі, весело. Мені нудно. Хочу пограти. Люба, що сталося? Це вони. Любі, чому ви не граєте з Моллі? Не годиться так поводитись. Крихітко, я про тебе подбаю. Ну, ми прокотимося. Весело, чи не так? Чи ти любиш стрибати? За мною. А тепер збудуймо замок.
Yay.
Нудно. Нудно. Дівчатка, чи все гаразд? Тихіше, Моллі, я поруч. А вже ж, ходімо до кав'ярні.
Yay.
Чи ви готові, дівчатка? В такому разі вперед. Це буде справжня пригода. Ова, на вигляд апетитне.
Wow.
Енні, для тебе найсмачніше морозиво. Ти лиш поглянь на це. Хі-хі, смачно. Ми це купуємо. Хі-хі, смакота. О, така чарівна крихітка. Ви маєте рацію, вона найкраща.
Yay.
Я би теж не відмовилася від морозива. Енні, ну ми почастуємо цю панянку десертом. Так-так. То вибирай, Люба. Це буде найяскравіше морозиво. Смачного, панянко. Дякую. Це було дуже смачно. Моллі, поводься чемно. Трощити, трощити.
No.
Припини, так не годиться. Енні, ти нестерпна. Ваше замовлення, пані. Це вам сподобається.
Смачно, смачно. Ще і ще. Моллі, забагато солодощів їсти шкідливо. Нам уже час повертатися. Ми чудово провели час. Добрий день, пані. Хто ви? Невже? Отак, я фея. Я можу це довести. Лікарю, мені потрібна допомога. Пані, ви в надійних руках. Малюк ось-ось з'явиться на світ. Ого, це неймовірно. Вітаю. У вас 5 дівчаток. Матусю, вам неабияк пощастило. Вибачте, мені час іти. Куди ви? А як щодо діточок? Дівчатка, спокійно. Ми знайдемо для вас батьків. А ось і вони. Будьте щасливі.
Uh-huh.
Ми так давно мріяли про дитинку. Крісті, ласкаво просимо до сім'ї. Дитині потрібна допомога. В такому разі ми вже тут. І ми забираємо цю крихітку. Привіт, Ешлі. Дівчатка, нам час додому. Суперкоте, тепер ми маємо дитинку. Кайлі, ти дивовижна. Час показати дитині її новий дім. Любий, ми просто мусимо забрати цю славну дівчинку.
Uh-huh.
Вона сама досконалість. Сінді, ти станеш найзаможнішою та найвідомішою. Крихітко, де ж твої батьки? Схоже, ми на місці.
Mm.
Рада вас бачити, панове. Крихітка дуже на вас чекала. Ліана, чи ти хочеш побачити веселку? Ми покажемо її тобі. Суперкоте, вставай! Час бути справжніми батьками. Залюбки. І почнімо з водних процедур. Кайлі, чи ти готова? Маємо мокру супермісію. Більше, що більше піни. Готово?
Yay.
Завдання виконане. Кайлі, ти найкраща дівчинка у світі. Крісті, що трапилося? Схоже, вона зголодніла. А тепер час поспати, крихітко. Бути батьками – це просто. Нам все вдасться. Втім, нам не завадить виспатися. Ось ми й удома, Ешлі.
Mm.
Крихітко, тобі час поїсти. Чи ти любиш молоко? Оце ти не чупара, Ешлі. Вампіри так не поводяться. О, я так втомилася. Жахливої ночі, люба.
Що? Хто це? Сінді, спокійно. Мама поруч. Схоже, тобі час переодягнутися. Ох, доволі складне завдання. Юху, мені вдалося. То й хто тут найкраща матуся у світі? Сінді, а тепер нумо спати. Згода? Крихітко, сніданок скоро буде готовий. А наразі нумо почитаємо казочку. Жили собі принц із принцесою. А ось і твоя каша, Ліано. Смачно? Це найкращий сніданок. У крихітки чудовий апетит. Ліано, мама з татом тебе люблять. Чудовий ранок для прогулянки. Доброго ранку, сім'є. Тату, я теж так вмію. Сам поглянь. Дуже талановито, Крісті. Хто тут зголоднів? Сьогодні на сніданок риба. Смачного. Смакота. Обожнюю рибний сніданок. Любі, нам ніколи відпочивати. Ну, добудемо собі обід, довіртеся мені. Я знаю все про риболовлю. Вдалося. Мамо, тату, хочу погратися. Я вам покажу, як треба веселитися. Юху! Хто зі мною? Ова, такі яскраві зірки сьогодні. Ніч – час вампірів. А зараз влаштуємо корисний перекус. Смачніше годі уявити. Мамо, тату, я тут. Я стрибаю вище від усіх. Я чемпіонка. Хі-хі. Час для релаксу. Що може бути кращим за це, Люба? Ти, мабуть, неабияк втомилася. Хочеш лимонаду? А вже ж! Мені найсмачнішого лимонаду. Буде зроблено, панянко. Дуже освіжає. А мені час далі веселитися. Оце так голос. Неабиякий талант. Сінді, матимеш мільйон фанатів. Крихітко, нам уже час. Ранок починається з танців. Це запорука успіху. Повторюйте за мною. Кайлі, ти вже прокинулася? Посунься, крихітко. Мама з татом зараз запалять. Хі-хі, мене не вдасться здолати. Чудова погода для пікніка. Почнімо супергеройське тренування. Пів-пів. Котику, пограємо? Люба, це не смішно. Ха-ха, ти дуже серйозний. Татку, усміхнися. Захищайтесь, дівчатка. Зараз ночуватиметесь у мене. Ура, тренування!
Мамо, тату, я незабаром повернуся.
Oh.
Сінді? А ось і ти. Повторюйте за мною, діти. Ліва нога, права. Руки вище.
Uh-huh.
Сінді, тобі все чудово вдається.
Yay.
Ти найкраща в нашому коледжі.
Mm. Ah.
Дякую, пані Кім. Я повинна порадувати своїх батьків. Крихітко, ти на це заслужила.
Wow.
Ти наша зірочка. Але ми вже запізнюємося на репетицію. Хі-хі, встигли. Люба, припудримо носик.
Uh-huh.
Ти підкориш цю сцену.
Mm.
Вперед! А запрошення вже готові?
Uh-huh.
Це буде грандіозне шоу. Віднесіть листи за адресами. Це важливо.
Uh-huh.
Буде виконано. Ова, неймовірний голос. Це моя дочка.
Wow.
Панове, маю для вас запрошення.
Oh.
Для нас? Мамо, тату, це шоу Сінді. Я мушу там бути. А вже ж, Люба.
Yay.
Супергерої, вас запрошують на шоу. Ова, це ж концерт Сінді.
Hmm.
Завжди мріяла її побачити. Чи тут мешкають вампіри? Вас запрошено на шоу. Ура! Перший концерт Сінді! Мамо, тату, нам час збиратися. Особливе запрошення для райдужної сім'ї.
Hmm.
Не вірю власним очам. Сінді! Ми мусимо піти на це шоу. Все готове. Можна розпочинати.
Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah.
Суперово! Сінді, ти найкраща! Дівчатка, ми ж сестри! І тепер нас ніщо не годне розлучити.